Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Відбулось чергове засідання виконкому. Олександрійська лікарня ветмедицини отримала вакцину від сказу. В ДЮСШ номер два пройшов обласний чемпіонат з волейболу. Приділити увагу місцям поховання та збільшити кількість автобусних рейсів до кладовищ на період поминальних днів. Такі доручення дав Сергій Кузьменко профільним управлінням перед початком чергового засідання виконкому. Докладніше про прийняті рішення у сюжеті із засідання. Перед початком засідання виконкому міський голова Сергій Кузьменко дав доручення профільним управлінням на період поминальних днів, а саме збільшити кількість автобусних рейсів до кладовища, також приділити увагу місцям поховання. Зокрема, це стосується військового кладовища та алеї пам'яті.
На алеї пам'яті в нашому сквері певні роботи провели, облаштували наш парк, привели до ладу, подбали про те, щоб більше алей з'явилося в сквері пам'яті, подбали про те, щоб герої олександрійці, які загинули, взимку ми цю роботу не робили, а навесні встановили близько тридцяти банерів, тридцять, точніше, банерів із олександрійцями, захисниками, які вже захищають нас з неба і спостерігають за тим, чим ми займаємося і що ми робимо. Ми робимо ті речі для того, щоб пам'ять і повага до них були на високому рівні.
Також очільник Олександрії проінформував, що розпочалась робота над концепцією військового кладовища та вшанування пам'яті загиблих в російсько-українській війні.
Запросили проектну організацію, яка вже має досвід, наприклад, в місті Полтаві. Вони вже приймали участь в розробці проекту військового кладовища. Показали їм як наш сквер і алею пам'яті, так і військове кладовище, з тим, щоб ми розпочали роботу над відпрацюванням концепції, як в майбутньому будуть виглядати наші пам'яті міста і міста поваги, міста слави. Ще раз наголошу, це не завтра відбудеться, це складний процес і з точки зору організації, з точки зору погодження, як із центральною владою, так і з родинами. Тому я публічно звертаюся до всіх, хто проявляє до цього зацікавленість, щоб ми вже зараз на етапі, коли ми працюємо над розробкою цієї концепції, приймали участь і формували єдину позицію з приводу того, Який вигляд будуть мати пам'яті міста в місті Олександрії. І ще раз хочу наголосити, що це не завтра, це складна робота, але вона в цьому році вже буде розпочата.
Нагадав Сергій Кузьменко і про те, що в місті триває ремонт доріг, і поки дозволяють погодні умови, робити це треба швидше.
Треба спробувати вийти за рамки наших можливостей і все-таки спробувати зробити багато і швидко. Це стосується і відновлення доріг після зими. Ми таку роботу в місті розпочали. Хочу звернути увагу на те, що окрім відновлення після зими, є робота, яку потрібно зробити після опалювального сезону і того, що теплокомуненерго багато ремонтувало мереж, відповідно, перекопали наші дороги. Обласний водоканал також і ремонтував, і відновлював певні ділянки водогонів, і це все треба відновити. На жаль, ні перше комунальне підприємство, ні обласний водоканал ресурсів своїх не мають для того, щоб після собою навести лад. Ми це розуміємо, але це наше місто, і ми хочемо, щоб воно було в порядку. Тому це наша відповідальність.
Члени виконкому під час засідання затвердили ряд питань, які стосуються прав дітей. Поставили на облік громадян, які потребують надання житлового приміщення для тимчасового проживання, а також розглянули ряд земельних питань. Минулого тижня Олександрійська районна лікарня ветмедицини отримала п'ятдесят тисяч доз вакцини від сказу. Її розподілили між відділами і вже проводять безкоштовне щеплення тварин. Про небезпеку сказу, його ознаки та статистику випадків по району з початку року розповідають спеціалісти Держпродспоживслужби. Сказ залишається однією з найбільш небезпечних хвороб для тварин. Олександрійський район кожного року реєструє випадки сказу. З початку дві тисячі двадцять п'ятого вже виявлено десять хворих тварин, двоє з них на території населених пунктів.
З початку року дві тисячі двадцять п'ятого у нас зафіксовано десять випадків, але два це на території населених пунктів, де було в одному це забігла дика тварина лисиця, в іншому це кіт бродячий. І вісім випадків у нас було під час проведення діагностичних досліджень добутих диких тварин лисиць. Було встановлено також вісім випадків, що вони хворі на сказ. Населені пункти – це у нас іде Косівка і територія міста Олександрія, Старе місто. Там було зафіксовано бродячого кота, хворого на сказ.
Минулого тижня Олександрійська районна лікарня ветмедицини отримала п'ятдесят тисяч доз вакцини від сказу. Їх розподілили між відділами і вже розпочалась робота з вакцинації.
Безкоштовне, так.
А як часто? Якщо взяти, є вакцини, в яких при дотриманні вимог, там двічі щеплення, можна тоді щеплювати там, там, через два, через три роки. Але зважаючи на те, що в нас зона неблагополучна, то щеплення проводяться кожен рік, в незалежності від дати попереднього щеплення. Щеплюють з трьохмісячного віку, і є деякі люди вважають, що якщо тварина вже похилого віку, то можна не щеплювати. Це не так, щеплюються тварини усі, всі домашні тварини, це як і собаки, коти, так само є щеплюють люди сільськогосподарські тварини, корів, кіз, овець, які випасаються на вільних лугах. Там можливий контакт з дикими тваринами, і таких тварин щеплюють люди.
У дві тисячі двадцять четвертому році від сказу було щеплено близько шістдесяти тисяч тварин. З них двадцять сім тисяч – це собаки, тридцять дві тисячі – коти та трохи більше двох тисяч – сільськогосподарські тварини.
Сказ – це вірусна хвороба. Вірусна хвороба, і чим небезпечна, тим, що на цю хворобу хворіють і люди. І якщо своєчасно не надати людині медичну допомогу, або тварині не надати ветерин... або підозрілу тварину, яку покусали, яка підозріла тварина, верніше, або тварині, яку покусала підозріла тварина, не надати своєчасну допомогу, це може призвести до захворювання на сказ. В разі проявів клінічних ознак дана хвороба вже не лікується.
Фахівці Держпродспоживслужби вкотре нагадують про ознаки сказу у тварин.
Сказ буває в різних формах. Буває форма агресивна, коли тварина кидається, гризе щось. Це буває навпаки, тварина ховається десь. Основна ознака основна – це слинотеча і те, що тварина про як, спотворення апетиту. Тварина може гризти якісь речі, які раніше вона ніколи не чіпала їх. Може розвиватись гідрофобія, може розвиватися це, боязнь світла, тобто тварина ховається десь в темні кутки. Але в більшості випадків це з'являється якась нетипова поведінка і слинотеча. І люди вважають, що це якесь отруєння або ще щось, і звертаються вже, але воно пізно. Кожен покус тварини людиною – це підозра сказ. Дана тварина повинна бути під наглядом десять днів спеціаліста ветеринарної медицини. Наукою встановлено, що вірус виділяється слиною на протязі останніх десяти днів до прояву клінічних, ну, до клінічних ознак. Тобто раніше, якщо це одинадцятий-дванадцятий там день до появи перших клінічних ознак, то людина не захворіє.
Профілактика сказу – це не лише безпека ваших домашніх улюбленців, але й захист усієї родини. Олександрія стала місцем проведення обласного чемпіонату з волейболу серед хлопців дві тисячі десятого року народження і молодше. Участь у змаганнях взяли сім команд з різних тергромад області. Олександрію представила команда КДЮСШ номер два. Про змагання та результати розкажемо у наступному сюжеті.
Олександрія приймала обласний чемпіонат з волейболу серед чоловічих команд дві тисячі десятого року народження та молодші. Участь в змаганнях взяли сім команд. Олександрію представила команда КДЮСШ номер два.
Я, як голова Кіровоградської обласної федерації волейболу України, можу сказати, що традиційно на Олександрійщині потужно розвивається волейбол як і серед дівчат, так і серед юнаків. Розвивається як класичний волейбол, так і волейбол пляжний. Потужні тренери, вихованці з Олександрійщини постійно входять у склад збірної Кіровоградської області, які захищають честь Кіровоградщини на чемпіонатах України.
Олександрія не вперше стає місцем проведення обласних змагань, а представники Олександрійської спортивної школи входять до складу обласної збірної.
Протягом року в різних вікових категоріях місто Олександрія майже три-чотири рази на рік приймає уч-, приймає учасників змагань, різних представників різних команд з Кіровоградської області. Сьогодні участь беруть сім команд, серед них і, безумовно, місто Олександрія. Нещодавно, це вчора, наша команда міст міста Олександрії брала участь в чемпіонаті області, але серед дівчат дві тисячі десятого року народження в місті Світловодський проходив. Це не лише зустріч заради перемоги, заради успіху, заради результатів, а це і зустріч з своїми друзями для спілкування. Безумовно, вони грають постійно і беруть участь. Дуже приємно, що в різних вікових категоріях, особливо наші хлопці, беруть участь, представляють Кіровоградську область у Всеукраїнській шкільній лігі волейбольній, мають певні успіхи. Чотири учасники від міста Олександрії посіли третє місце на всеукраїнському рівні. Це, безумовно, дуже класний результат. І в цьому році ми теж будемо старатися брати участь і входити до складу Кірово-, команди Кіровоградської області.
Сім команд-учасниць розподілені на дві групи. В групах ігри відбувалися по колу. У фіналі зустрілися команди-переможниці. Це команда з Олександрівки та Олександрії.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.